Так, друзі, всім привіт! Це трішечки незаплановане відео, хоча я про нього заявляв якраз на своєму Telegram-каналі, що буде розпаковочка, бо мій дружбанчик з Києва, Нікіта, підігнав мені ось такий коробас. І згідно з номеру Т Т Н у новій пошті, тут у нас лежать телефони. От зараз я от відкриваю спеціально нову пошту для того, щоб вам показати, що там лежать саме телефони. Хоча, якщо ви чуєте це чи ні, там нічого не чути в цій коробці. Цікаво взагалі, що він туди в цю коробку поклав. Сьогодні ми в цьому відео якраз будемо розбиратися. От, коротше, підписуйтесь на ось цей от канал. Це канал саме Нікіти, того ж чувака, який підігнав мені цю коробку. Нікіта, велике тобі дякую. Зараз будемо дивитись, що там є. Ну, коротше кажучи, підписуйтесь, да? Ви зрозуміли. Щоб ви знали, рекламу його каналу я зробив чисто для бартеру. Тобто він мені подгончик, а я йому рекламу його каналу. Вигідно? Вигідно. Взаємовигідно, я би навіть так сказав. Ну що, зараз я ставлю камеру в інше положення. Поїхали. Ай, ну щоб ви не забули, підписуйтесь на мій канал, додатково ще в Telegram. Посилання є в описі під цим відео. Тому берете, переходите, підписуйтесь і дізнаєтесь багато чого цікавого. Ну і на цей YouTube канал не забудьте підписатися. Там теж багато чого викладатись буде цікавого. І я тоді пообіцяв відео з нетбуком. Воно відтерміновується, на це є причини, але воно обов'язково вийде. Так, ну що ж, друзі, перемістився, коротше кажучи, на стіл. Точніше, з цього місця я забрав ноутбук, бо він мені, по суті, і зараз не потрібен. Він вже пізніше мені знадобиться. Зараз я на це місце ставлю ось цю от коробку. Да, трошки місця маловато на столі, але нічого, будемо казати, що є, то що є. Так, маємо то, що маємо, коротше кажучи. Так, ну що, я прям таки при вас відкриваю цю коробку. Щоб ви знали, коробка відкрита не була. Може, перший раз проводжу анбоксинг це на каналі, трошки <laughs> непривичненько. Так. Ох ти. Та ти що, нас уже здрибає якась біла коробочка тут всередині. Купа різного роду бумаги, щоб воно не тіліпалось. Тільки я не розумію, нащо нова пошта робить такі здорові коробки, якщо тут нас зустрічає маленька біла. Ну зато, Укрпо... ну, зато нова пошта це вам не Укрпошта. Да, дивіться, що нас тут зустрічає. Нас тут зустрічає така маленька біла коробочка. Так, світло трошки там поставлю. Нас зустрічає така от звичайна маленька біла коробочка. І купа різного роду бумаги, да?
Ха-ха-ха. Прикольно, прикольно. Все, відкладаємо. Я за кадром перевірив, там в цих бумагах нічого не лежить. Нас зустрічає ось така от біла коробочка з надписом Big Mag. Що вона може взагалі означати, ця коробочка? Точніше, ця надпис. Пишіть в коментарях, може хтось знає. Ну що, будемо розкривати? Хоп. І в цій коробочці лежить купа паперу. Шутка. Шутка! <laughs> Да, все, як він і обіцяв, лежать два телефона, один без кришки, а другий от нас Nokia зустрічає. Так, судячи з цього, цей Samsung, це у нас Samsung Corby, да? Ну-ка, ну-ка, відкриваємо акумулятор і дивимося, що нас тут зустрічає. Samsung S тридцять шість п'ятдесят. Цікаво, чи зарядка... Бо в мене є по факту зарядка, але від S п'ятдесят два тридцять я не знаю, чи вона ще підійде для цього телефону, щоб я його хоча б толканув. Це у нас оцей от Samsung зустрічає, з якого він сидів, відкривав сайт. Да. Потрьопаний, побитий, я сподіваюсь, живий. Мені кажеться, що з цього розйомчика він каже, що той самий. Я зараз дістану той S п'ятдесят два тридцять, будемо звіряти. Прикол, у мене ця зарядка, та що я купував для цього телефона, для ось цього, коротше кажучи, да, S п'ятдесят два тридцять, у мене вона як погрімушка, бляха-муха стала. Так, давайте зараз звіряти розйомчики. Ну, вроді би розйомчики ідентичні. Ну, давайте зараз я втикну зарядку. Да, вона підійшла, дивіться, без всяких проблем, нічого не... А ну, давайте зараз провіримо, чи він живий. Коротше, я підключив зарядку до цього телефона, та дивіться, ви що, він стартує! Да, телефон робочий, телефон живий. Все як і було. Вау, та ти що, він включився? Хоча я його не включав. Чи він включається... Чи це в нього особливість така, що він включається? How are you today? I'm fine. Да, знаменитий TouchWiz, той самий, що в телефоні S п'ятдесят два тридцять. Тут тільки у нас стоїть англомовне меню, походу телефон скидався до заводських. Звука нема. Normal Profile. Norm... Normal Profile on. Да, телефон іменно з цим побитим дисплеєм, але, походу, у нього, у нього дисплейчик навіть поліпше працює, ніж у цього. Так, де у нас тут? Назад. Май. Вау, да ти що?
Нічого, будемо дивитися. Да ти що, дивись, ті самі теми. Да, приколяс вообще. А тепер де у нас тут а, мова? Нас тут цікавить мова. У нас тут має бути Phone Settings, Language. Шукаємо українська. Save. Да, телефон живий, телефон включається. Мова введення українська. Да, телефон живий, телефон включається. Все, супер. Тільки нема звука. Чекайте, зараз будемо перевіряти звук. Відчув себе містер Гудмобайлом, який перевіряє звук на телефоні. А, дисплей та підсвічування, ні, ні, дисплей та профілі телефону, звичайний. Зараз. Да, звук є. Звук є, він робочий, все, включається. Все, цей телефон ми провірили. Ідеально. Тепер настала черга дивитись до цієї Nokia. Що нас тут зустрічає? Нас тут зустрічає у Nokia телеф... акумулятор B L чотири U. Чекайте, я цей телефон відкладу трошки в сторонку. Цей телефон я теж відкладу, бо він не участвує, я його просто перевіряв. Нас зустрічає от акумулятор B L чотири U і телефон без розпізнавальних знаків. Хто знає, що це за модель Nokia, підкажіть мені. Блін, а тут я не поняв трохи прикола. Він, походу, забитий цей розйомчик. Чи можна його буде стартанути від micro U S B? Ну що, пробуємо його стартанути від micro U S B, бо у нього фірмовий розйомчик, я бачу, забитий. Так, установив я, значить, сюди micro U S B підключив, підключаємо акумулятор і... Що він нам каже? Він нам каже, що він, походу, труп. Щось він не вирубається. Інтересно, інтересно. У нього фірмовий розйом забитий, розйом гарнітури підключений, тут є. Що у нього тут ще є у цього телефона? Не отображається, щось странно.
A few moments later.
Коротше, я ну, почистив розйом, щось там забилось у нього в цьому розйомі. Будемо зараз підключати ось цю от тоненьку зарядку від Nokia. Да, підключив я, значить, цю зарядку від Nokia тоненьку. Тільки акумулятор у нього відвалюється. Давайте зараз ми поставимо кришку. Угу. Кришка, походу, у нього не тримається, бо защелкало. Да, включається, дивіться, включається телефон, телефон не труп, телефон включається. Nokia. Заряджаю. Боже, оцей от розйомчик, місткий заряд. Запустити.
Це, звісно, не то. Нема знаменитої усім мелодії, нема знаменитої усім анімації, але він включається, да. Да, включається. Да, все, він включається. Цікаво, чи є на телефоні Wi-Fi. Ні, тільки мобільна передача даних. Wi-Fi у нього нема. Угу. З'єднання. Да, тільки Wi-Fi нема в ньому. В ньому тільки мобільні дані. Але телефон прикольний, да. Я зацінив. Якраз хотів собі взяти іменно сенсорну Nokia. Десь. Але щоб з Wi-Fi було, дивлюся, вау, ВКонтакті, ще цей кончений Mail точка ru там стоїть. Facebook, пошта. Боже, що на ньому тільки нема, але бачите, о. О, це то, чого зараз дуже сильно не вистачає на всіх сучасних телефонах. І всі сучасні телефони зараз продають саме з цією іконкою за бешені бабки. <laughs> Да, телефон включається, все ок. В наступних відео будемо їх добре тестувати, навіть зробимо огляд окремий на них. Нікіт, велике тобі дякую, телефони от реально прикольні, зацінив. Да, звісно, потрьопані життям, але робочі, показують, що вони живі, це дуже добре. Подгончики я зацінив. Все, от ще раз кажу, підписуйтесь на канал от модератора Твіча Гейлайт та Shadow. Вони його знають під таким от ніком. Ну і з усіх питань звертайтеся сюди, тільки адміністратору не пишіть, бо він не відповідає. Все, телефончики реально живі. Все як має бути, тільки мене дуже сильно вбила саме коробка нової пошти. Вона бляха-муха здорова. І в коробку нової пошти можна було покласти не тільки цей телефон, точніше не тільки ці два телефони, а можна було поставити двадцяток таких. І в коробку нової пошти саме таку за здорову вони би підійшли би реально прикольно. А так, і два телефончика ось саме з цим папером теж от прикольний підгончик. Big Mac. Все. Я зацінив. Ще плюс два телефони в колекцію. Ну що, буду вже закінчувати, бо тут зараз вже нема що казати. Зараз ставлю ці два телефони на зарядку, буду їх зараз гнати і будемо провіряти їх по повній програмі. Ну а з вами був Вадим. Зустрінемось уже у наступних відео. Ну і пам'ятайте про те, що все буде Україна. Пока-пока.